Всім привіт! З вами, як завжди, я Наомі, і сьогодні це моє перше відео, і в ньому я хочу вам показати, як же ми з мамою підемо до магазину канцелярії шкільних предметів. І зараз ми стоїмо в черзі, ну, мама стоїть в черзі, я відійшла, щоб з вами привітатися. І зараз треба вже до неї повертатися, бо нам вже треба заходити, напевно, скоро. От. І так, прошу наступного заходити. Я вас чекаю, хто тут наступний пані з дівчинкою, я вас чекаю. Ура, мама, нарешті ми йдемо. Ми тут вже чекаємо цілих дві години і нарешті ми сюди прийшли. Давай заходити. Ну, давай. І так, ми вже в магазині і зараз будемо вже все брати. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня, що б хотіли у нас купити? Е, ну, там рюкзак, е, ну, шкільні предмети. А, ну тоді вам, дивіться, там у нас шкільна форма, е, ще тут бутилочки є різні. Так, так, ми розберемося. А, ну добре, тоді йдіть. Пішли. Мама, пішли. А, ну пішли. І так, друзі, я вже, напевно, трошки знаю, що я вже куплю, тому давайте шукати ці речі. І так, перше, що мені треба, це шкільна форма. Е, давайте подивимося, яка тут є. І так, давайте пошукаємо. Мама, а нам можна якусь яскраву форму? Я ж все ж таки йду в четвертий клас, а не в п'ятий. А, ну я не знаю, я зараз твоєї вчительки спитаю. Почекай, зараз я їй подзвоню. І так, друзі, поки мама моя розмовляє там по телефону, то я, напевно, пошукаю якусь форму. Вау, друзі, подивіться, яка гарна форма. Вона мені дуже сильно подобається. Я сподіваюся, що не можна буде в четвертому класі в якійсь яскравій ходити, бо ця форма просто дуже-дуже і дуже гарна. Ой, дивіться, тут ще треба, думаю, до неї туфельки підібрати. М, Думаю, оці підійдуть. І ще, може, якісь аксесуари. О, оці носочки будуть, думаю, красиві. Ой, ні, якісь вони занадто прості. О, оці, думаю, будуть гарні. Так, давайте отак от одягнемось. Ой, вже, мені вже подобається. Так, давайте поки що носочки, напевно, знімемо. М. Так, ну, там, це, по-моєму, були якісь пакетики, пішли за ними. І так, а, д- м, доброго дня знову. А, доброго дня, доброго дня. Можна вам взяти пакетик? Так, звісно, беріть, беріть. Так, давайте виберемо такий. Ой, тут якась, якийсь одяг лежить, ну ладно. Так, давайте покладемо це все сюди. М, І пошукаємо, що тут ще є. О, дивіться, тут ще є форма на фізкультуру, вона мені треба. Якраз от такі от рожеві, отака от рожева є форма. Ой, я, случайно, штани е, приміряла. Так, думаю, її теж покладемо в пакетик. І треба взяти якісь, якісь туфлі. Ну, для фізкультури. Так, ні, ну ці якісь ні. О, оці, думаю, будуть нормальні. Окей, тоді їх теж покладемо. Так, ну тут ще інші різні форми є. Ой, дивіться, ще отака от гарна є, але я вже вибрала. Так, давайте ще подивимося рюкзак. Чи ні, давайте рюкзак я вже подивлюся з мамою, бо це найважливіше. А зараз я подивлюся пенали. Ага, так, звісно, дякую.
І так, е, Наомі, так, що таке, мамо? Твоя вчителька сказала, що поки що яскраву форму не можна, тому давай вибирати. Блін, мамо, я вже знайшла дуже гарну форму, от, подивися. От. Ой, от, дивися. Ой, вона і правда гарна. Але, пробач, ми не зможемо її взяти. Ні, я дуже її хочу, мамо. Ну, добре, я... Ну, розумієш, нам не можна взяти. Ну, спитай ще раз у вчительки. Ну, добре, добре, зараз спитаю. Так, друзі, поки мама там е, пішла е, дзвонити ще раз вчительці, я виберу пенальчик. Дивіться, є отакий от гарний з котиком. Мені дуже сильно подобається. Але він якийсь звичайний. Дивіться, я хочу собі якийсь отакий незвичайний. От є з квіточками, є отакий от пушистий, вау. Є ще отакий от з градієнтом. Ще отакий от з наклеїчками. До речі, він дуже класний. І ще отакий. Але я, напевно, візьму собі якраз таки отакий. Він дуже-дуже сильно гарний. Так, треба форму покласти і пенальчик. Я, напевно, може ще один виберу, хоча ні, думаю, поки що не треба. Так. Ну, давайте тоді я візьму собі цю форму, хоча ні, потім візьму. О, дивіться, яка ще накидочка прикольна. Можна її теж взяти. От, так. Так, ну рюкзаки поки що ні. О, отут от. Тут у нас різні... Що це? Зошити.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I
І, о, дивіться, тут ще є різні такі аксесуари на голову. Так. О, дивіться, є так, отакий от берет, чи що це? Давайте його теж візьмемо. Хоча він не дуже по кольору до моєї форми підходить, але все ж таки. Ой, чекайте, до моєї форми, думаю, підійде отаке, такий бантик або отакий. Але мені не дуже подобаються оці бантики, які зараз на мені одягнуті. От я їх зараз зніму. Тому візьму оцю заколочку. І так, ну, давайте ще візьмемо ножиці.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, whoa, whoa. Jump in your car and we To the beach.
Ну, що мені ще треба, я не знаю. Ой, тут окуляри впали, треба підняти. Так, ну глобус покладу. Я не впевнена, що він мені треба в четвертому класі, але, напевно, візьму. Так, підручники я теж не знаю, які треба брати, тому візьму такі два блокнотики, вони гарні. Так. Сподіваюсь, мама скоро договорить, бо я хочу вже свій рюкзак піти вибрати. Ага, ага. Ну, добре. А, почекайте, ви ще не купили форму? Ні, а що? А, ну тоді можете не купляти, вам в школі видадуть. Ну, я завтра видаду вам в школі форму. А, добре, я не, ми тоді не будемо купляти форму. Все, до побачення, дякую за відповідь. Наомі? А, так, що? Вчителька сказала, що, на жаль, в цьому році не можна буде ходити в такій яскравій формі, але вона сказала, що ми можемо купити і ходити, і ти можеш ходити в ній в наступному році, коли підеш вже в п'ятий клас. Тобі так підходить? Так, мам, я так рада. Я дуже хочу цю форму. Головне, що щоб вона тобі підійшла. Ну да, зараз це головне. А, ну тоді давай вибирати форму іншу. Ні, не треба цей, вам видадуть в школі завтра форму. А, ну добре. Просто я тут знайшла одну гарну форму. Ну, показуй. О, дивися, з такими нашивочками гарними. Так слухай, вам, напевно, отаку форму видадуть. І у нас вдома якраз є нашивочки. Я думаю, може, ти бачила, у нас в кімнаті е, стоїть така коробочка з нашивками. Ну, так, бачила, а що? Ну, так я можу тобі перешити ці нашивочки на таку форму. О, так це навіть краще. Ну, а я що тобі кажу? Добре, тоді нехай буде так. Добре, тоді залишай цю форму. І що ти там вже набрала? Ну, я тільки, напевно, необхідне набрала. А, ну добре, якщо необхідне, то окей. Так, от, дивися. А, да, зараз я подивлюся. Ой, бачу, ти вже тут папір взяла кольоровий. Так, зараз я подивлюся, що ти там набрала. <clears throat> Ну, коли ми вже будемо м, рюкзаки вибирати? Зараз я подивлюся, що ти тут набрала.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.
Я думаю, може тільки взяти ще отакі от олівці. І ще побільше е, можеш зошитів взяти, до речі. Угу. Я тоді всі візьму, бо я там вибрала тільки найкрасивіші, які мені подобаються. А так тоді візьму всі. Багато тут котиків, звісно, зошитів. Так, ну окуляри ж мені не треба. Ну, дивлячись, на якій парті ти будеш сидіти. Ну, добре, тоді, якщо потрібні будуть, то я, ну, ми тоді докупимо, так? Так, ну добре, тоді докупимо. Угу. Давай вже рюкзаки і книжки вибирати. Добре, а, ну який ти хочеш собі рюкзак, це по-перше. Ну, не знаю, я не хочу занадто великий. Ну, дивися, у мене є пропозиція отакий, дивись, з котиком. Ну ні, мама, ну він якийсь, ну не знаю. Добре, добре. Так, ну це якийсь маленький. Ну, слухай, давай ти сама вибереш. Окей. Так, з котиком. М-м. Ого, мама, дивись, який величезний. Ага, не знаю, куди з таким можна ходити, тільки в поход, напевно. Ага. Так.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got you.
Мамо, я знайшла найкращий рюкзак на світі, подивися. Ага, дуже гарний. Давай тоді його беремо. Звісно, він такий пушистий, м, такий милий-милий прям. Так, давай я тепер тобі книжки виберу. Можеш якісь почитати собі взяти, бо тут не тільки е, підручники. Так, ну я не знаю, які тут є. Так, ну це що? Це з малювання підручник. А, ну добре. Я не розбираюся. О, дивися, тут є е, книжка про хмаринки. Так смішно. Так, якщо можеш, якщо хочеш, можеш взяти. Угу, окей. Так, це з музики. Так, це яка? Так, ну це начебто з природи. Чи оце з природи? Мама, у нас з природи дві книжки. А, окей. А, це з математики тут. Мама, ну ти що, не бачиш, це рожеве з математики. А, окей. А, а де у вас з української мови книжка і з англійської? Мама, ну ти що, не знаєш? Так, ну цю книжку про хмаринки я беру. Так. Ні, це я не знаю. Ось, це з англійської. Ага. Ой, чекай, а оце що за книжка? О, а це дві з... А, ой, ні. Оце одна з української, а це що за книжечка? Ну, не знаю. О, дивися, тут є книжка з біології, чи з чого це? Ну да, начебто з біології. А у нас вона буде? Та ні, начебто. А, ну тоді вона мені не треба. Так, ну, а це з чого книжка? А, це просто, напевно, читати. Окей, я тоді цю теж візьму. А це у нас... Чекай, я вже давала тобі з англійської? Е, ну, я вже не пам'ятаю. А що? А, ну, добре. Чекай, я щас подивлюсь. Угу, угу. Угу. А, ну так, я вже брала з англійської. Так, добре, тоді... Оце друга книжка з української. Ну, і начебто все. Чекай, а ти впевнена, що ось ця книжка... Де вона? Ось ця. Ось ця книжка з української. Ну, взагалі-то ні. А, ні, ось, оце, оце, по-моєму, з української. А, ну добре. Так, добре, тоді беремо оце все. Чекай, а тобі ланчбокс не треба? Ой, треба. Чекай, я зараз виберу собі якийсь. Ой, оцей гарний. Так, ну це з машинкою. О, оцей мені подобається. Мама, я вибрала. Який ти вибрала? Оцей тримай. Добре, тоді давай виберемо ще тобі. О, дивись, тут ще розклад є. Ти брала розклад? Ні, не брала. Вона не могла б взяти розклад, оскільки він у нас єдиний. А, ну добре, тоді давайте я візьму його. Ура! Ой, мама, дивіться, яка мі- міні-міні лампа. Ну, можеш її теж взяти. Ура! Ой, помістився? А, помістився, да. Так, добре. Тобі, ти ж на футбол не будеш ходити? Ну, не знаю. Наомі. Ну, думаю, поки що ні. Добре, тоді вибирай собі бутилочку. М, так, а де вони? Вон наверху, дивися. Так, дівчинка, ось у нас бутилочки. А, бачу. М, ну, треба вибирати, напевно, під ланчбокс, або я не знаю. М, а дайте мені всі подивитись. Наомі, вибери, будь ласка, якусь одну.
Ну, добре, добре, я виберу. Тоді мені ось цю з квіточками, та, оту рожеву. Ось цю, дівчинка? Так, ось цю. Дякую. Це все? Е, ну, я думаю, що так. Чекай, мам, я подивлюся, що там ще є. Ну, добре. Так, ну нічого немає. Мама! Що? Ми ще не приміряли костюми. А, так, точно пішли. Так. Ой, мамо, що таке? Цей, а я згадала, що це, як воно називається? Що я не взяла взуття для тої форми. А може вам дадуть? Ну, я не впевнена. А, ну, тоді, напевно, пішли, виберемо тобі взуття. Ну, пішли. Або, якщо хочеш, то можеш сама сходити, я тут посижу. Ну, добре. Так, друзі, я вже тут, і просто подивіться, які гарнющі тут є туфельки. Я думаю, що вони дуже гарні, і я хочу, щоб впевнитися, що вони будуть підходити до цієї форми, взяти ось цю, бо у нас буде така ж сама, і її приміряти. І так, мама, я вибрала. А форма тобі для чого? Е, треба. О, дуже гарно, мені здається. А для чого ти взяла форму? Ну, це щоб приміряти, чи буде гарно з цими туфлями дивитися. О, до речі, туфлі дуже гарні, такі з олівцями. Да, мені теж подобається. Ну, тоді давай переодягайся. Напевно, дай, давай я тобі дам твій одяг, то, що ти поміряла. Верніше, хочеш поміряти. А, скільки тут всього взяли. Це просто якийсь жах. От, фізкультурна форма. Які... Так. О, мені треба оцей мій браслетик зняти і зараз буду міряти. Мамо, як я тобі? Ой, дуже гарно, мені здається. Дякую. Ну так, дуже гарно. Ти права. Так, давай я знайду, що ти тут ще взяла. О, такий берет. Угу. Так, ну давай, одягай це. Це. І зараз я відшукаю твою форму тут десь. О, знайшла. Все, одягайся давай. Окей. Мама, я готова. Ой, чекай, я ще там заколочку брала. О. Ой, яка ти гарна. Дякую. Мамо, так. Можна я ще зроблю магію? Ну, роби. Думаю, це буде дуже гарно, ця магія твоя. Окей, дивися. Та-дам! А от і вся магія. Ем, а що змінилось? Ну, мамо, ну що не бачиш, заколочка колір поміняла. А, ну тепер бачу. Коротше, неважливо. Ну, мені дуже подобається ця форма, навіть можна дивитися на себе. Дуже гарно. Клас. Е-е-е. Так, досить кривлятись. Добре, я вже переодягаюся в, в мій одяг. Чекай. Так, ну я все. Так, ну ти ж начебто більше нічого не брала поміряти. Ні, тільки берет. Давай я його зараз. Опля, хе. Така я от я гарна. Так, давай тепер складуйте все. Ні, я не хочу, це буде дуже довго. Так, тільки не бери оцю форму, я зараз... Ой.
Ем, ви нічого не бачили. Так, треба цю форму віднести і повернутись. Так, Наомі, давай складай все. Та складаю, я складаю. Тут хоча б не треба думати, що ти складаєш. Я так взагалі не люблю збиратися в якусь поїздку. До речі, чому ми не їздили цим літом нікуди, мамо? А, ну, не знаю. Не їхалось нам. Зрозуміло. Але пообіцяй, що наступним літом ми пої- полетимо. А може ми і не літом полетимо наступним? Що ти кажеш? Та ні, ні, нічого. А, ну добре. Так, все, пішли на касу. Ну, пішли. Так, пробийте нам, будь ласка, оце все. Ого, ви взяли. Мені що це тепер все не треба пробивати? Ну добре, давайте. Так, ми ж нічого начебто не забули. Та ні, наче. Ну добре, я піду подивлюся що-небудь ще. Так, друзі, я думаю, до речі, що нам, може, дадуть отакі от туфлі, бо я бачила у багатьох такі туфлі саме в школі у нас. Бо я знаю, що... Ой, верніше, не знаю, а нам, коли ми йшли в перший клас, нам теж видавали форму, але це було без ботинків. І я бачила в школі багато дітей, ну, у нас в школі, у нас, коротше, така школа, там, де вчаться з першого по якийсь там клас. Ну, коротше, до кінця школи. Там є всі класи. І я там бачила дітей в отаких звичайних формах і в ось таких от кросівочках, чи що це, туфельках. Наомі! Іду, мамо! Мамо, я йду вже. Що таке? Ти не уявляєш, наскільки ми накупили цих речей. От подивися. Що? Чому так багато? Ого! Ну так, перше вересня у нас в цей раз вийшло дуже дороге. Ага. Так, ну, я пробила тільки половину, тому давайте я все інше проб'ю. Що це що? Тільки половина ще? Я в шоці. Ну, добре, пробивайте. От, так, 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 так. Угу, угу. От, все, я все пробила. Капець. Ага. Ну, добре, я плачу. Головне, щоб тато не довідався, скільки ми купили. Верніше, на скільки грошей. Ага. Оплачую. А чого вона не оплачує? Вона що, типу, таку величезну суму не хоче оплачувати, чи що? Ну, вона вже оплатила. У нас просто не працює вже ця каса, бо багато хто так само скупається, як і ви. А, ну зрозуміло, тоді до побачення. Мамо, почекай! Що таке? Я дуже хочу собі ще такий свисток. Ой. Ну, добре, давай купимо. Хоча, хоча ні, я не хочу такий свисток. Ну, добре, тоді до побачення. До побачення. Ой, а де черга? Не знаю, напевно, всім надоїло сидіти в такій величезній черзі. Ага. Ну що, друзі, отакий от влог у нас получився. Я сподіваюся, що вам сподобається мій канал і сподобалася я, а також цей влог. Ну, а зараз ми хочемо з мамою сказати вам па-па-па-па. Bye-bye.